Вас вітає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр». Сьогодні в актуальній темі ми будемо говорити про реформування медицини. Гість студії – перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко. Вітаю вас, Вадиме Дмитровичу.
Добре.
На нещодавній колегії обласної державної адміністрації, зокрема, йшлося і про медицину, і про реформування медицини. Тоді говорилося, що без реформи медицини українцям годі чекати на якісні медичні послуги. Відтак були визначені пріоритети. Один із пріоритетів – це сімейна медицина. Як вона буде розвиватися, за яким принципом? І я так розумію, що має бути програма розвитку сімейної медицини.
Ну, дякую за запитання. Дійсно, на колегії обласної державної адміністрації розглядалося питання про хід реформування галузі охорони здоров'я та невідкладні заходи по проведенню і даної, даного процесу. І ви добре знаєте, що зараз у нас в Україні працює, відпрацьовується пілотний проект про ходу реформування охорони здоров'я. Тобто ми не робимо це з наскоку, ми не робимо це галопом, щоб на, да, ну, проводиться на Вінниці, в Донецьку, Дніпропетровську, місті Києві.
Зокрема, на Вінниччині, наші сусіди.
І тому ми можемо в першу чергу вивчити і подивитися, як це проходить на практиці, що потрібно для цього зробити. І я би хотів підкреслити одну річ. Якщо весь світ користується таким е, допомогою медичною, як сімейна медицина, на принципах сімейної медицини, то невже ми, які прожили і працювали, і бачили, що саме амбулаторно медична допомога давала свій позитивний результат, будемо інші від цього світу? Якщо ми стремимося в Європу, стремимося так жити, як там, і працювати, то даний принцип сімейної медицини, відпрацьований сотнями років, він дійсно під, показав, що він є актуальним і реальним для того, щоб його провадити і щоб він працював в нас в Україні. Тим паче, що ми знаємо добре, де такі області, де це широко приміняється, там Львівська область, Івано-Франківська область, інші області, де дійсно ми отримали гарний результат медичної допомоги надання, воно приживається і маємо якісь певні наслідки. Що потрібно для цього зробити? В першу чергу треба визначитись і всім зрозуміти чітко, як населенню, жителям України, так і в другу іншу чергу, а можливо в першу чергу нам, медикам, про те, що без сімейної медицини, без її розвитку ми не зможемо просто далі рухатись. Для цього потрібно привести відповідність, це штатний розпис, відповідно, від, привести відповідність структуру надання стаціонарної медичної допомоги, скоротити там, де це потрібно скоротити, то в нас виходить, що кількість населення, ви знаєте, зменшилася катастрофічно, зменшилася кількість пацієнтів проживаючих, а кількість ліжок залишилася на тому самому рівні. Залишилася та сама структура, залишилося все те, що було раніше, але потреби в ньому немає.
Але разом з тим, да, безумовно, що витрачається.
А на це витрачаються великі кошти.
Що таке отримувати будь-яку лікарню дільничну, яка вже давним, давним себе віджила від цього, вона не потрібна, тому що в нас є гарна сітка соціальних закладів, які дають, надають соціальну медичну допомогу. Допомогу в таких закладах, це, ви знаєте, будинки престарілих, інтернати, пансіонати, тобто різні, які є в залежності від того, що потрібно, ми можемо це використовувати. І разом з тим ми тримаємо ліж, десять ліжок дільничної лікарні. Ну, смішно виходить. Повністю потрібно нагодувати, чергування і так далі. Ми були в одній з дільничних лікарень, і ви собі можете уявити, що там лікується кожного дня двоє пацієнтів, а тридцять п'ять чоловік на ній отримують гроші. І всі говорять, а вона нам потрібна, вона велику медичну допомогу надає. Ну хто сьогодні погодиться, що потрібно двічі платити гроші? По-перше, що у дільничній лікарні ти проплатиш за те, що тебе лікують, бо ти купляєш все. І потім ти поступаєш все рівно в районну лікарню і знову починаєш купляти інші зовсім медикаменти, тому що рівень надання медичної допомоги зовсім інший, потреби інші, і знову людина оплачує. Навіть фінансово невигідно цій людині це отримувати медичну допомогу двічі не, не ту, що потрібно.
А як громада реагує? Мені здається, що тут спрацьовує такий стереотип, і їм, мабуть, страшно лишатися. От була лікарня, можливо, до неї не так часто звертаються, але психологічно спрацьовує фактор, що є лікарня і за будь-якої потреби я туди звернуся. А тут раптом її не буде, буде десь далеко.
Це той самий фактор, що сказав президент при, на зустрічі в нас в Кам'янець-Подільському, коли був на Хмельниччині, що потрібно просто йти до людей, пояснювати і з ними розмовляти їхньою мовою. Не нашою зверхньою медичною, розумною, там, великими тими апріоріями керуватися, а просто людям пояснити, а може розказати на пальцях, що вони отримують, коли в них буде побудована медична допомога і буде надаватися на принципах, на засадах сімейної медицини. Що не вони будуть йти до лікаря, а лікар буде йти до них. І він буде там функціонувати, і він не буде думати над тим, як йому забезпечити на десять ліжок харчування, як йому тепло зробити, як йому піти подивитися тих дві, двоє тих пацієнтів, які там будуть, чи троє, і він не буде левову частинку віддавати стаціонару, тому що він там свої має якісь певні інтереси, а він буде йти до людини, займатися раннім виявленням, профілактикою, буде проводити санітарно-просвітницьку роботу. От те, що повинен лікар робити.
Тобто він буде йти додому, так?
Безумовно.
Але, Вадиме Дмитровичу, мені здається, що фаховий рівень повинен бути інший, тому що тут уже лікар має знати дуже багато чого.
Ну, проблеми в навчанні на сьогоднішній день уже за останні десять років, я можу сказати, що це питання знято однозначно, тому що, тому що всі практично вузи Вищі навчальні заклади медичного напрямку, медичні інститути, університети, академії, вони чітко готовлять уже фахівців, де написано лікар загальної практики сімейної медицини. Це вже в дипломі в нього написано. І він останніх три-чотири роки проходить навчання спеціально саме в цьому напрямку. А інтернатура уже з наступного року буде збільшена до двох з половиною років. Це коли вже безпосередньо людина буде займатися підготовкою до сімейної медицини. І неправда то, що говорять, що студент, який навчався і потім йде сімейним лікарем, він не зможе, в нього немає досвіду і так далі. Нічого подібного. Наші випускники і наші навчальні заклади мають можливість підготувати фахового молодого спеціаліста в напрямку сімейної медицини. Було би тільки бажання, в першу чергу, самих студентів, щоб вони навчалися, і забрати такий чинник, як заробітчанина. Ви розумієте, що ми чуть-чуть втратили оцей нюанс, коли е, пішов напрямок роз-, навчання за власний рахунок, тобто за власні кошти, і наша молодь, яка закінчує медичні заклади, вони слишком занадто швидко хочуть відбити свої гроші, отримати віддачу цього. Ну, а заробітна плата, ніде гріха таїти, все-таки не є більшою молодого спеціаліста, як тисяча вісімсот гривень. Це дуже малий, е, мала заробітна плата, і тому на сьогоднішній день у нас є проблема з кадрами, які би хотіли стати сімейними лікарями. Безумовно, що в цьому напрямку можна щось робити, чекати, поки приймуться нові закони і так далі, але вже в нашому такому колективі медичному і з начальниками фінансового управління, і в тому, що ми маємо, ми вже сьогодні могли би і маємо можливість законодавчу базу платити сімейним лікарям в два рази більше. Ну, наприклад, я не буду голослівним. В першу чергу ми маємо право дати йому сумісництво нуль п'ять ставки і маємо дати йому п'ятдесят процентів надбавки за інтенсивність, за напруженість і так далі. Тобто, виходить, що людина буде вже отримувати біля двох з чим-то тисяч гривень.
Тобто це є заохочення.
Да, це заохочення. Ну і разом з тим це і оплата його праці. Праця сімейного лікаря, я би, мабуть, порівняв з, з роботою хірурга, розумієте, це теж нелегка праця, тому що це специфіка е, людей, з якими ти працюєш, це е, сама рівень медичної допомоги надання і різносторонність. Ви самі сказали, що це не так просто бути, це треба бути і педіатром, геронтологом, це треба бути і терапевтом хорошим, ну, гігієністом теж непоганим, і треба бути психологом великим, тому що ти працюєш, ти спілкуєшся, тобі потрібно результат отримати. І, як би сказати, чим менше приходити в ту чи іншу сім'ю, і чим менше проходити і на виклики, і не мати тих лишніх викликів. Тобто тут уже принцип зміщається. Сімейний лікар буде за-, заінтересований, щоб раніше виявити хворобу І займатися профілактикою, не мати загострення, щоб менше приходити, ну, вділяти увагу.
А він буде від цього більше отримувати, якщо у нього буде менше пацієнтів, які хворіють, пацієнти, які хворіють?
Да. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми вже відпрацювали те питання, що маємо можливість впровадити в життя оцю практику, що коли в нього кращі показники, в нього буде кращий, краща оплата праці, рівень заробітної плати вищий. І ну, є така, ніхто не відміняв преміальний характер роботи в медицині. Він залишився. Просто-напросто в нас до чого доходить, що ми е, заповнюємо весь кадровий потенціал, і в нас нема вільних коштів, з яких можна би було оплачувати ті ж самі преміальні, давати сумісництво, давати заохочення. У нас не залишається вільних коштів. І тому якраз ми працюємо з головними лікарями і з начальниками фінансових управлінь, і з головами адміністрації рад, щоб мати можливість, ну так би, люфт у тому, щоб оплачувати цю роботу, заінтересувати людину. Ну не тільки заінтересувати фінансово її треба, її треба ще заінтересувати для того, щоб він пішов сімейним лікарем, дати йому житло, дати йому можливість.
А це проблема велика.
А сказати, що це велика проблема, ну я б не сказав, що це велика проблема. Це тільки хотіти треба це зробити.
Невелика проблема?
Тому що, як би там не говорити, можна і побудувати житло дати, а можна інший метод, такий, як світ користується, дати безвідсотковий кредит цій людині, щоб вона побудувала собі будинок, де вона там хоче, і разом з тим прив'язати її на десять років до роботи саме в цьому лікувальному закладі, саме тут, в цій амбулаторії сімейного типу. І він так чи інакше відпрацює, тому що він взяв кредит, який йому потрібно, якщо він звільниться, йому треба буде тоді погашувати кредит з процентами. І десять років ми будемо мати хорошого фахівця, який буде мати і досвід, і роботу, і бажання в тому, щоб заробити собі пенсію в першу чергу, і мати якийсь фінансовий дохід.
Як ви думаєте, скільки років треба області і, зокрема, звичайно, Україні для того, щоб перейти якраз от на сімей, на сімейну медицину? Щоб запрацювало інститут сімейної медицини?
Я думаю, що на сьогоднішній день це би, щоб вже завершити оцей перехід повністю, да, я думаю, трьох років це буде достатньо, щоб вже перейти повністю на сімейну медицину і щоб ми змінили світогляд і думки всіх, починаючи від пацієнта і закінчуючи місцевим самоврядуванням, головою адміністрації, головою ради, щоб вони чітко зрозуміли, що іншого шляху просто немає розвитку цієї медицини. От тоді буде це результат.
Це перший крок. А другий крок який?
Другий крок, коли ми будемо йти в це, ми створюємо, безумовно, це буде тільки паралельно йти.
Це все паралельно, я перепрошую, має йти.
Ми створюємо Пе Ем Ес Де на рівні районів, які будуть надавати медичну допомогу, це якби консультативні центри, які будуть надавати медичну допомогу на рівні, коли якщо сімейному лікарю потрібна консультація, він направляє хворого, там консультується, обстежується, встановлюється діагноз. І поряд буде разом з тим йти уже більша диференціація надання медичної допомоги в наших районних лікарнях. Тобто там залишиться те, що повинно бути на їхньому рівні. І на третій рівень вже буде передаватися висококваліфікована медична допомога, це обласний рівень, те, що там. Оцей Таких три напрямки, вони повинні йти на паралельно, плюс невідкладна екстрена медична допомога. Це, ну так би сказати, на...
Це як окремий підрозділ буде.
Воно, да, як окремий підрозділ, але воно теж повинно бути паралельно, тому що ми повинні, якщо в нас є пацієнт, якому потрібна термінова медична допомога, доставити його на другий рівень чи на третій, у нас повинні бути для цього засоби. Тобто екстрена медична допомога приїжджає, забирає, доставляє в той, на той рівень, який потрібно. Тобто, ну, на нашій мові говориться швидка медична допомога, але трошки дещо змінено її завдання і роль буде в цьому напрямку.
Як фінансуватимуться всі ці проекти?
Всі ці три проекти, ну, тобто це не проекти будуть, це напрямки життєдіяльності медицини, вони будуть фінансуватися окремо кожен. Інакше не буде. Воно не буде так, як зараз, що все загалом, загалом гамузом буде це фінансуватися.
А де кошти братимуть? Де? Це буде з бюджету? Чи це буде на зразок страхова, страхова медицина?
Це будуть тільки бюджетні кошти. За страхову медицину ми сьогодні ще не говоримо, тому що ми не готові фінансово її витратити раз. По-друге, що йде опрацювання на рівні інститутів і міністерства про те, коли її вводити, страхову медицину. Да, вона в деякій мірі назріла. Але яка вона має бути? Обов'язковою і буде приймати участь в страхуванні держава? Чи це сугубо буде справа населення, індивідуальна?
Індивідуальна?
Тобто, ну, давайте не будемо говорити, скривати гріха таїти, все-таки ні, ніде у світі немає однозначної страхової медицини, щоб це тільки була державна або тільки самі страхують, це є змішана. І ні в одному, ні одній країні світу немає стовідсоткового страхування. Є стовідсоткова необхідна перша, ну, обов'язкова медична допомога, яка надається, а далі вже приймає участь усі страхова, страхова медицина, яка приймає, або платна медична допомога, як би там ми не назвали, практично роль одна і та сама залишається.
Все-таки, як будуть розв'язуватися проблеми, скажімо, із забезпеченням медикаментів? Ну, ні для кого не таємниця, що навіть елементарна простуда часто густо виливається в якісь кошти, які сім'ї просто не по кишені, б'ють по бюджету. Як тут бути? А що вже говорити про операцію? Ми знаємо, скільки буває оголошень і звернень, і до вас приходять громадяни, які потребують негайного лікування, оперативного, дороговартісного, за кордоном лікуються, і треба гроші. Допоможіть, кожного разу ми бачимо, допоможіть врятувати дитину, допоможіть врятувати такого-то громадянина, такого-то. Як ця проблема має розв'язуватися?
Давайте ми розглянемо і розділимо дві речі. Де, звідки взяти кошти, все рівно їх не, більше не появиться, тобто, що є там з урахуванням інфляції їх стане, просто їх треба правильно перерозподілити і використовувати. Зараз на сьогоднішній день в нас стаціонарна медична допомога з'їдає вісімдесят відсотків, грубо так скажемо, двадцять відсотків йде тільки на, полі, на сімейну медицину, поліклініку і то, що може бути близько до нашого пацієнта. Ви розумієте, це енергоносії, це заробітна плата, це вартість ліжкодня і так далі, і так далі. Харчування, і воно забирає і не залишається для... От ми і хочемо перерозподілити, щоб левова частка коштів йшла до пацієнта, щоб ми могли надати медичну допомогу не тільки, щоб лікар прийшов, але і в нас були ліки, І ми могли їх використовувати для лікування хворих. Це в першу чергу, значить, ми повинні скоротити ліжка, які нам не потрібні, а їх багато, повірте мені, ми вже говорили про те, що ми не скорочували, вже тільки почали в минулому році і в цьому році, привести їх від, по відповідності до потреб. Наступне, ми повинні привести відповідності до потреб штати, які роздуті однозначно. І коли ви говорите про те, що є важкі хвороби, да, є хвороби, які від нас не залежать. Тобто, ми знаємо, онкозахворювання, якісь вроджені вади, які не були діагностовані або їх не можна діагностувати, але в нас випала ланка раннього виявлення хвороби і профілактика. Ми до чого вже дійшли? До того, що ми <clears throat> вчасно не, бере, не стають жінки на облік, коли завагітніють. Але ми добре чуємо і бачимо по телевізору, буквально на днях пройшло, що якщо жінка не стане на облік до чотирнадцяти неділь, то ми втрачаємо можливість діагностувати таку важ-, важку хворобу, як хвороба Дауна. Це буквально я в вашому, по, по нашому телебаченню це бачив, виступав наш лікар, який наголошував, і він говорив про це, а в нас є великий процент того, що жінки не стають до цього, вони не моніторяться УЗІ, вони не діагностуються, і ми пропускаємо цю хворобу. І потім всі розмахуємо руками, розводимо руками. А в нас е, кількість вроджених вад росте з часом. Вроді би і УЗІ-апарати є, і діагностика хороша, і генетична діагностика в нас є. В нас немає от того маленького нюансу. Діагностика, профілактика, раннє виявлення і санітарно-просвітницька робота. От ми втратили це. От коли ми будемо все це мати, появляться і кошти, тому що нам не буде треба вже постфактум усувати ті недоліки, які могли бути усунуті, і не допустити до них, займатися профілактичною роботою, знову би появилися кошти. Ну, грубо говорити, я вже наводив в цьому залі і неодноразово, чому ми повинні оперувати рак молочної залози в третій-четвертій степені. Якщо перша степень не потребує великої, великих коштів діагностувати, і лікування в десятки разів дешевше. Да, воно є, нікуди від цього не дінешся, але воно зовсім більше. Чому в Америці знайти хворого раком легень практично неможливо? Це дуже важко, навіть студенти показати. А ми не проводимо роботу по профілактиці куріння, не розказуємо людям, до чого це веде. У нас так воно наскоками поговорили і перестали, переговорили і перестали. Виразкова хвороба візьмемо те ж саме. А візьмемо інше, яке на сьогоднішній день є епідемія, ми говоримо серцево-судинних захворювань. Чому ми не займаємося? По-перше, раннім виявленням за було проведено заходи по виявленню підвищеного тиску. Але в нас знову ж таки воно пройшло, якби і забули.
І ми забули.
І ми знову не проводимося. Чому ми не проводимо диспансеризацію хоча б працюючого населення? Хоча б.
Вадиме Дмитровичу, тут існує одна проблема. У нас, правда, одна хвилина ще часу є.
От часто густо громадяни не звертаються до лікаря, тому що думають, а, там черга, треба стояти довго, з роботи відпрошуватися, а потім пройти туди піти, в той кабінет, в той кабінет, те обстеження, те обстеження, а ще випишуть купу якихось рецептів, і людина, врешті-решт, вона терпить до останнього. Внаслідок цього виявляється от те, що ви тільки що говорили.
Ми втратили довіру лікарів до наші жителі України і області втратили таку довіру, яка була раніше.
Як...
Я то, що починав, що дещо змінилися акценти в наданні медичної допомоги. Медицина втрачає, або трошки, може, ми втратили, але ми вже повертаємо довіру і будемо повертати. Я вірю в те, що ми будемо саме займатися і тією профілактичною медициною, яка не буде побудована на відносинах товар-гроші, гроші-товар. От як ми збудемося цього також, щоб людина думала, щоб вона повірила, що там сидять і хочуть працювати саме для нього, а от якраз в цьому напрямку повинна працювати сімейна медицина. Тому що тоді цей лікар буде і працювати тільки з одним контингентом людей, які його не то, що будуть знати, куди він ходить, і так він їх буде знати, він з ними просто стане членом їхнього суспільства. А коли є ти членом тієї чи іншої родини, суспільства, ти не зможеш обманювати і дивитися в очі їм відкрито.
Я вам дякую за участь. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із першим заступником голови обласної державної адміністрації Вадимом Гаврішком. Дякую всім, до побачення.